Спадщину. Заповідач має право в будь-який час внести до заповіту зміни. Якщо я уклав, я і можу самостійно щось змінити. Скасування заповіту, внесення до нього змін провадяться заповідачем особисто. Як і укладення, так і внесення змін лише особисто. Скасування заповіту, внесення до нього змін проводяться у порядку, встановленому цим кодексом для посвідчення заповіту і підлягає державній реєстрації у спадковому реєстрі в порядку, затвердженому Кабінетом міністрів. Ну, нотаріус, посадова особа, службова особа, яка посвідчує заповіт, свідки, а також фізична особа, яка підписує заповіт замість заповідача, не мають права до відкриття спадщини розголошувати відомості щодо факту складення заповіту, його змісту, скасування або зміни заповіту. Тобто це дуже важливо, якщо нотаріус дізнався про те, що заповіт був скасований, він зобов'язаний тримати таємницю, не повідомляти людям, які були вказані в цьому заповіті, що його скасовано. Це дійсно вірно, тому що ну, ми ж не знаємо, яким чином будуть діяти люди, якщо дізнаються, що заповіт, який на них був складений, відмінений.